Так, вирішила привести свою сковорідку в порядок, помити її. Дивіться, з чим я столкнулась. Капець. Хто придумав ось сюди тулить етикетку? Скажіть мені, будь ласка, на дно цього. Я ще такого не бачила. І в мене скільки сковорідок було різних. І на дно ніхто не ліпив. Вони були на ручки, вони були на кришки, но вони не, ну, вони були всередині. От скажіть, як його оце от шкребти? Я його намочила. Воно щось таке трохи злазить. Фу, блін, таке противне. Чим його оце, дивіться? Ой, боже мій. Гляньте, що я роблю. Дивіться. Йоханьки. Фу, блін. Ну от як його? Поставить так, начне горіть, начне ж капець, на всю, на всю хату ж вонять. Дивіться, як його здерти? Капець. Не знаю, як його здерти. Хай, може, ще постоїть трішки. А воно, знаєте, що робиться? Воно верхній шар здирається, дивіться. А отой липкий, блін, де отой клей той собачий. Блін. Я не можу його здерти. Не знаю, чим його здерти. Ну, ножом пробувати, я не знаю. Я і так того ножа боюся, бо він гострий, і боялася різати ту пленку, бо боялася, що як чекону зараз скло на кришки, то, блін, вилетить та кришка в мене. Ні, відходить чи що? Дивіться, відходить. Отак, тихенько, дивіться, що роблю. Справляюся, блін, з їхнім клеєм. Важко, звісно, одною рукою. Фу, блін. Але, ох, липучка. Дивіться, що робиться. До пальця поприлипало все. Теплою водою мочу палець. Дивіться, блін, мочу палець і теплою водою його шкребу. Відшкребується. Я сильніша, чим їхній клей. Коротше, ка ен ер. Я не думала вообще, що це китайська сковорідка, якщо чесно. Нам було дивитися виробника. Дивіться, зробила! Ай да молодець я, гляньте, і сліда ніде нема. Дивіться, зблизька показую. Ось щось трохи є. Дивіться, зблизька. Одно движення пальчиком і все окей. Я зробила це. Тепер сполоснуть.
Так. Закрить. Сполоснуть. Сейчас вам показать. Ну, дивіться. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Ось так зробила.